День не може закінчитись, якщо в ньому не було квасу. Буде кринжово? Ну і хай. You lost again and again and again. Якщо з твоїх родичів, з друзів та знайомих нема моряків, то моряк ти. Усім привіт, мене звуть Олеся, і я вітаю вас на своєму каналі. Ми тут говоримо про серіали та кіно, про косметику та стиль, і не забуваємо теревенити про саме життя. І ось так, люди добрі, ми з вами натеревеніли настільки, що зібрали ком'юніті з 10 тисяч власне добрих людей. І я вам просто не можу передати, як я ціную усе, що відбувається на каналі, усіх вас, хто дивиться і вислуховує мої ляля, бо це буквально моя дитяча мрія, і мені ніколи не набридне дякувати вам за те, що ви тут. І от сьогодні, на честь такої події, я запропонувала вам трішки більше дізнатись одне про одного. Ну бо вже не чужі люди тут усі якби. Тож спочатку питаннячка задавала ви мені, а я зараз буду на них відповідати і задавати питання вам. Коротше, по ходу діла розберемося. Почнімо спочатку.
Хто я?
І скільки мені років. Така собі основа, яку я нормально не розповіла, знімаючи більше року тут. Мене, сюрприз-сюрприз, звуть Олеся, але саме через О, як все в моєму житті. Хоча Авлесія тепер також прийнятний варіант. Чому, до речі, саме Авлесія? Це я якось хотіла трішки випендритися своїм знанням англійської, де оцей ось вигук, типу «а», який, власне, звучить як О, але пишеться через A та W. Так воно і з'явилось. А ще початок трішки тепер схожий на сову, а сови милі, тому беремо. Стосовно років, я якось вже говорила на каналі, що мені <laughs> давно 17, 9 років як.
9 чи 10.
Якщо я правильно підрахувала, бо я цей гуманітарій, але про це трішки пізніше. А поки що, не відходячи далеко від днів народжень, віку і всього такого, наступне питаннячко в нас таке. По знаку зодіака я рак, і хоч я не сильно вірю в це і ніколи не заглиблювалась прям до часів народження, який в мене знак зодіаку за місяцем, сонцем і чимось ще не пам'ятаю чим. Але основа, типу, такого стандартного опису знаків зодіаку, оце от завжди в мене підтверджувалось. Напишіть, до речі, як ви до цього відноситесь і хто ви за гороскопом. З домашніх улюбленців, ну добре, якщо серйозно, то наразі, на жаль, нема, бо ми живемо в орендованій квартирі, плюс ще й вимушено за кордоном, але іноді я підробляю нянею для маминого котика. І я от взагалі кошатниця, і це для мене ще один такий показник людини на рівні з гороскопами, тому обов'язково напишіть, хто ви. Єдине виключення, яке я, можливо, колись зроблю, це для долматинця. Долматина. Ну от самі бачите, яка з мене собачниця. Повертаючись до теми з-за кордону, ось такі в нас питаннячка були. Звідки я, де я є зараз? Тож взагалі я з Херсону, і це неймовірне місто. В нас дійсно найсмачніші кавуни та томати. Тут, якщо з твоїх родичів, з друзів та знайомих нема моряків, то моряк ти. А ще в нас дійсно ліфти бувають з картками, які ти поповнюєш поїздками. І я от реально не розумію, це прикол такий, який тягне тікток, чи в інших містах дійсно такого нема? З іншої сторони, тепер я розумію, чому, коли я знімала квартири у Києві, На питанні, чи ліфт з картками, спершу йшла пауза, а потім вже відповідь ні. Як ви знаєте, Херсон з початком повномасштабного вторгнення потрапив в окупацію, і ми з мамою це застали. І виїжджати було страшно, і залишатись було страшно. Ми прийняли рішення їхати до Болгарії, і спочатку план був потрапити на програму, але потім ми вирішили, що країні, яка нас прихистила, ми віддячимо першим чином фінансово, тобто вносячи вклад в їхню економіку, і, по-друге, вивченням мови. У Болгарії я не сама, з родиною, і ми усі тут працюємо і донатимо. Поки що так. Про родину, бо наступне питаннячко якраз про це. Про братів та сестер та розуміння людини за тим, яка вона дитина за рахунком. Ця думка дуже цікава. Третя версія опису людини за сьогодні, але я у справі. Щоб прям дуже сильно я ніколи не задумувалась над цим питанням, але у тому ж тіктоці у мене часто трапляються такі відео, типу ситуація зі старшою дитиною, середньою та молодшою. І щось у цьому дійсно є, як думаєте? У мене от старший брат, і в нас різниця 7 років. І я знаю, що він дивиться це відео, тому Максим, ти у відео.
Цей день настав.
Головне, щоб він мені потім чек за колаборацію не виставив, бо він може, я знаю. Було також багато питань, чи навчаюсь я, чи вже працюю, а якщо працюю, то ким працюю. І це все взагалі окремі історії. Я вже вивчилась дякувати усім, кому можна і не можна. Взагалі, я мала навчатись у Оксфорді, у тому самому. Їздила туди з туристичною візою здавати екзамени. Той ще квест і ті ще часи. Та мене все ж таки прийняли, але студентську візу так і не підтвердили. Ну, тоді ми вирішили планку, ну так, підвищити. І так я опинилася у Києві на філологічному факультеті. Перша англійська, друга німецька, за другу ми не говоримо. Я взагалі дуже хотіла другу французьку, але саме у мій рік її не було у наявності, так би мовити. Або німецька, або іспанська, або новогрецька. Після року Києва вдень та вночі, так би мовити, я повернулася додому до хати до рідної мати, бо, чесно, не бачила я різницю у якості навчання чи то у столиці, чи у інших містах України. Плюс у Києві був напрям для філологів тільки перекладацький, а мені хотілося більше педагогічний. Це була помилка. Коротше, довчилася я вже дома і працюю за професією, як бачите. А до речі, ким я працюю? Я монтую короткі відео для Тіктоку, Ютубу та Фейсбуку на закордонний ринок. Ну, тобто мені надсилають сценарій з текстом і що за чим має йти, сирий матеріал від акторів, і моя задача зробити щось типу такого. І у цій роботі мені подобається те, що я відповідаю тільки за один єдиний процес. Тобто від мене залежить тільки монтаж, нічого більше. Бо у минулому, працюючи в SMM і тільки з українськими замовниками, ну я була одна за всіх, бо всіх нема. Якщо вам цікавить ця тема, частіше за свою роботу я говорю в Інстаграмі. Ще один привід все ж таки перейти от туди, так. Не відходячи далеко від роботи та навчання, наступне питання про те, скільки мов я знаю і як швидко та ефективно їх вивчати. Я, виходить, що наразі знаю 5 мов, одну б залюбки викреслила, та хто ж знав. Ну і рівень же ж не питали, тому дійсно 5, хай буде так. <laughs> Як філолог та вчитель за дипломом, відповідь на друге питання я не знаю. <laughs> Ну добре, якщо вже серйозно, але я так не можу довго, так і знайте. Взагалі треба, щоб бажання вивчити мову було саме у вас, а не у ваших батьків чи ще когось. Як репетитор у минулому, я знаю, про що кажу, але не змушуйте мене це згадувати. І по-друге, треба знайти вчителя, з яким у вас буде той самий connect. Як якщо це буде хтось інший, так і якщо це будете ви самі для себе. Головне, щоб ви підходили одне одному за настроєм і за цілями. Бо, наприклад, згадуючи знов-таки себе як вже якості учня, як би сильно я сама не любила англійську мову, знаходились такі репетитори, які відбивали усе бажання. Або, наприклад, коли ти просиш підтягнути говоріння, а тобі замість цього дають читання, письмо, усе що завгодно, окрім говоріння, коротше кажучи. Чи коли ти говориш, що у тебе зорова пам'ять, наприклад, а вчителю якось пофіг. Ну, коротше, ви розумієте, про що я. Та найважливіше у всьому цьому, напевно, постійність. От можна вчити мало, але не закидати. Ідеально щодня от щось там якось згадувати. Бо навіть з високим рівнем, повірте, якщо не практикуватись, ти забуваєш усе дуже швидко. А на початку забувається все іще швидше, тому якось так. З фактами буде складно зараз, бо це точно, от коли тебе питають, розкажи щось про себе, в голові просто думки всі, все. Нема. Особливо, коли тих думок і так було небагато. Ну добре, з тих думок, що ще залишились, ну, перше, напевно, буде читерське, бо я його вже сьогодні згадувала. Але воно таке казирне, що я не можу його не додати. Я мала вчитись в Оксфорді. Друге, іноді ви пишете ось такі коментарі, та й люди в офлайн мені часто таке говорять. Я в дитинстві дійсно ходила на вокал.
Okay, let's go.
Але найцікавіше в цьому, чому я це закинула. А закинула я тому, що колись для шкільного виступу мені записали фонограму з дуже лажовою частинкою. Її так і залишили, і мені виступати з цією версією доводилось ще не раз. Якщо пропрацюю цю травму, то, можливо, колись і заспіваю, як більшість блогерів. <laughs> Так, я погрожую. Третє, на офіційному сайті Pottermore мене визначили як Ravenclaw. Четверте, колись майже загубила подругу і сама загубилася у ночному Парижі в автобусному турі. Автобус майже поїхав без нас. І подорожі, і історії з них це взагалі можна на окреме відео назбирати. П'яте, ну я настільки однолюб, що можу їсти одну страву щодня від півроку і більше. Це точно якесь
Психічне порушення.
Але воно мені так подобається, що я не хочу від нього позбавлятись. Пишіть, чи у вас є таке. От нещодавно я майже рік на сніданок їла виключно вівсянку з томатами, сиром і паштетом. Зараз день не може закінчитись, якщо в ньому не було квасу. Ви думаєте, я з вами тут жарти жартую? Напевне, найпопулярніші питання за цей випуск будуть про YouTube, як я наважилась на канал, коли в мене з'явилась ця ідея і як давно я тут. Ідея X у мене була в голові ще з середньої школи, і YouTube завжди був моєю улюбленою платформою. Я знала майже усіх, хто був в YouTube Ревайнді, за іменами, а це для мене ще те досягнення, бо з іменами завжди туго. Так, не без гріха, через зросійщення я дивилася і тих самих блогерів, про які ви всі думаєте, але більше я все одно полюбляла ту ж Зоелу, і у мене навіть книжка її є.
Ну як її? Від її імені. Коротше кажучи, я в усій цій тусовці розбиралася і завжди хотіла бути також по той бік екрану. Я закінчила фотошколу, щоб розбиратися з камерою, розібралася сама з фотошопом та програмами монтажу. Хто ж знав, що це колись мені допоможе в реальній роботі, отак от життя складається. Але тоді далі едитів, як зараз кажуть, діло не заходило. Бо вже тоді я запевнила себе, що конкуренція просто величезна і мені не дотягнутися до їхнього рівня. Чомусь. З однієї сторони, то й добре, бо ви уявляєте, скільки компромату оте мале могло би зробити за увесь цей час. Я он вже зі скрипом дивлюсь на свої минулорічні відео, а там п'ятикласниця, та ви що? З іншої сторони, це ж скільки реакцій можна було би зняти. Одвічне питання, коротше кажучи. Серйозно, я почала вести канал, ну, трішки більше року назад. До цього також були якісь там спроби, але у Ютубі, як і в будь-якій соцмережі, важлива постійність. Це от має стати такою додатковою роботою, яку неможливо пропустити. І от до цього моменту я випускала відео, ну не знаю, раз на місяць, і то, якщо пощастить. Ще й стрибала з теми на тему від огляду холостяка до сторітелу про те, як мені навчалося в університеті. Після повномасштабного вторгнення щось у голові так клацнуло і багато чого переосмислилось. Я просто зрозуміла, що життя одне, воно йде, і якщо мені пощастило жити і вижити, то усе інше взагалі не страшно. Навпаки, може бути страшно потім, коли у старості зрозумієш, що так і не зробив того, чого дуже сильно хотів. Ну і ось після такого от сеансу з внутрішнім психологом я просто вирішила спробувати і подивитись, що з цього вийде. У перших відео, якщо подивитись, я все ще плавала з теми на тему, бо намагалась зрозуміти, про що я можу говорити без зупинки і про що мене буде цікаво слухати. Спочатку якраз таки думала лялякати про свою роботу, про монтаж, про соцмережі і таке інше, але потім зрозуміла, що якщо я буду на роботі працювати, це вже погано. Але ще й поза роботою я думатиму про роботу, ну я скажуся. Я обрала ту тему, яку мені самій цікаво було б дивитися. Єдине, що тепер я її більше створюю, ніж дивлюся. Власне, відповідаючи на наступні питання, я надихнулася саме своїми вподобаннями. Я от обожнюю дивитись серіали та фільми, але мені не було з ким їх ось так ось обсудити, щоб прям сісти і обговорити до кісточок. Я також обожнюю читати і, звичайно, що веститися на кожний тренд з Тіктоку, скупляючи усю косметику і усі ці штучки, які бачу у блогерів. Досі дивуюся, як я встояла перед усією ось чашечкою. Про косметику та тренди, до речі. Чому я не знімаю зараз відео з косметикою і чи будуть такі відео надалі? По-перше, дуже вам дякую, що ви пам'ятаєте і питаєте, бо, якщо чесно, я й сама дуже сумую за такими відео. Просто, на жаль, не можу їх знімати так часто, як ті ж огляди на серіали та фільми, бо все, що ви бачите в таких ось косметичних відео, я купляю самостійно. Ну і тому накупити на ціле відео буває тяжко. До того ж, я не вмію фарбуватися як справжні б'юті-блогери, бо так би вже давно б на каналі були якісь сторітели, поки я фарбуюсь. Але мій максимум — це тон, рум'яна і помада. Не змушуйте мене робити стрілки, якщо не хочете потім лікуватися від побаченого.
Та я бачу, що ви чекаєте, і це дуже цінно для мене, тому обов'язково щось придумаємо. І як побороти невпевненість і нарешті почати вести канал. Ви вже почули мою історію, я також була невпевнена, і що це мені дало? Просто відібрало в мене 13 років, люди добрі, за які я б могла набратися досвіду і прокачати усі свої навички просто до божественного рівню. Якщо ви дійсно чогось хочете, і неважливо це вести канал, чи почати ходити у зал, чи почати вивчати мову. Найскладніше це от завжди змусити себе почати. От подивіться на мене зараз, потім на вашого чоловіка, потім знову на мене. <laughs>
Так, я на коні.
Добре, просто подивіться на мене і заради приколдесу увімкніть одне з моїх таких перших відео на каналі. Яка я там перелякана і яка в мене якість контенту там. І так в усіх і у всьому. Ви не зробитесь краще, якщо не робитимете. Буде кринжово? Ну і хай. Є усі шанси, що з вашого відео зроблять якийсь смішний тренд в Тіктоці, і цим самим ви приведете ще більше аудиторії на свій канал. Побачать знайомі та друзі, хай дивляться до кінця по декілька раз з усіх девайсів, які в них є, і хай тільки спробують пропустити хоч одну рекламну вставку. Як говорили легенди, you lost again and again and again.
It's not over until I win.
За телеграм-канал. Я, чесно кажучи, не думала про це, бо і телеграм не дуже сильно люблю, і мені завжди вистачало тієї ж спільноти YouTube чи, на крайній випадок, Інстаграму. Але, якщо вам дійсно так буде зручніше, ви дайте мені знати у коментарях, бо Google форми самі себе заповнювати не будуть, самі розумієте. Це питання давняшнє, але я не могла його сюди не додати. Взагалі, я досі у шоці, що ви мене таке спитали, бо знов-таки я не думала про це. Я взагалі не люблю думати, як ви бачите. Увесь цей час я залишала в описі до відео тільки посилання на фонди для допомоги нашим хлопцям та дівчатам в ЗСУ, або ж нашим людям, які втратили дім, і продовжуватиму це робити, допоки ми не переможемо. Та якщо вже така справа, виходить, що в мене тепер є Buy Me a Coffee. А кавусю я дуже люблю, тому це доля. Тож, якщо у вас колись буде настрій підтримати цей канал чи мене і стати моїм таким coffee daddy чи mommy, тепер у мене і таке є, досі в шоці. Але якщо не тепла кава, то я завжди тішимось вашим теплим коментарям чи вподобайкам. Далі питання я от просто зачитаю. Переглянувши стільки фільмів і серіалів, з яким персонажем ви себе більше ототожнюєте? Або в якому всесвіті фільмів і серіалів ви б хотіли опинитися? Перш за все, більшість таких фільмів і серіалів вони тягнуться з дитинства. І таких в мене просто багацько, бо майже в кожному проєкті, який я дивилась тоді, є якийсь персонаж, з яким я себе асоціювала. Зізнавайтесь, у кого так само. Та більше вам скажу, моя теперішня особистість складається з міксу отих усіх персонажів, які я обирала в дитинстві. Типу з Вінкс я Блум, з Віч Корнелія, з Totally Spies Сем, з H2O Рікі, з Гаррі Поттера Джинні Уізлі, з Милих Ашиканок Арія, з сутінок дайте мені Карлайла, що? От і все, що вам потрібно знати про мене. Напишіть, до речі, хто ви з усіх цих проєктів. Найважливіше питання, між іншим. З приводу всесвіту тут навіть думати не треба. Якщо б мені сказали, що от твій білет до Гоґвортсу, але тобі потрібно залишити усе своє теперішнє життя позаду, ви б так і не почули мою відповідь, бо я б вже літала на полі для квідичу.
І як ви зрозуміли, у відповідях на наступні питання мої улюблені фільми, серіали, книги, пісні та музичні виконавці. Звичайно, що буде окреме місце для Гаррі Поттеру, як для фільмів, так і для книжок. І взагалі в моєму списку таки багато ностальгічних проєктів. І тому, навіть розуміючи увесь абсурд сутінок, я все одно щороку буду їх передивлятися, наприклад, з сутінковими книжками, до речі, от я їх не перечитувала. І от зараз про книжки згадала. Випустила ж потім Стефані Майер таку дзеркальну історію, де Белла хлопець, а Едвард дівчина. І от, якщо чесно, ця версія і її кінцівка мені подобається навіть більше. Ось на базі чого зараз треба знімати ремейк. Хотілося б, звичайно, зараз випендритися і до списку своїх улюблених фільмів додати, наприклад, «Шоу Трумана», «Сім», «Форест Гамп», «Кримінальне чтиво», «У джазі одні дівчата» чи англійською «Дехто любить це гарячим», той самий «Твін Пікс». І хоча ці ось фільми чи серіал, вони просто неймовірні, саме улюбленими завжди залишатимуться ті ж Гаррі Поттер, Сутінки, проекти Тіма Бьортона та Хаяо Міядзакі, Таксі, Ла Ла Ленд, Милі кістки, щоб прям добити, Аватар, звичайно, що, Віч і H2O. З книжок це історії Стівена Кінга, особливо 11, 22, 63, сюжети Марка Леві і Хюге, і перед тим, як я впаду, що книга, що фільм. З піснями усе ще складніше, бо я люблю абсолютно різну музику і абсолютно різні стилі. Окрім єдиної, тому зараз мені дуже легко не слухати оте осе, якщо ви розумієте. Але в моєму плейлисті такий просто безлад, що зможе бути спочатку латина, після неї рок, як старий, так і новий. Потім вривається Емінем. За ним Бетховен. Далі щось обов'язково з 90-х і старше. І усе це шліфуємо Аланом Вокером і Дуа Ліпою з Елтоном Джоном. І з усього цього ви, напевно, зрозуміли, що я більше по закордонному і більше про захід, тому відповідати на наступне питання буде трішечки соромно, але ну вже як є. Про улюблені українські серіали або фільми. Ось тут ви мене і зловили. На жаль, я між свінгерами і що там ще виходило в 18-му році, «Вісім подруг Оушена» чи того ж навіть Аквамену, я завжди обирала оці ось другі варіанти. І тому навіть коли були якісь хороші проєкти, я їх чомусь пропускала. Але я хочу виправитись і подивитись щось таке цікаве і дійсно заслуговуюче на увагу, і, можливо, навіть зняти за цим якийсь огляд. Я от думаю над «Стоп, земля» чи «Плем'я». Якщо у вас є свої варіанти, обов'язково напишіть у коментарях. А от з дорамами ситуація, як не дивно, краще. Одну ми навіть оглядали на каналі. Ще пам'ятаю, дивилися ми «Всі мертві» і, ну, та ж «Гра в кальмара». А також у списку на подивитись просто мільйон ваших рекомендацій з цього відео. Усі пам'ятаю, я не шуткувала, коли говорила, що я їх усі записала, але там просто дивитись і дивитись. Продивитись Серіал «Тінь та кістка». Цей проєкт у мене також у списку на подивитись, як мінімум для себе, бо мені здається, сюжет там, ну, цікавий. Також чула від фанбази серіалу, що проєкт, ну, несправедливо просто закрили, і люди досі під кожним постом Нетфліксу нагадують про це. У принципі, коли я подивлюсь, ми можемо зробити навіть огляд на цей серіал, не зважаючи на те, що його закрили. Тільки б знайти час на усі ці фільми та серіали, от хоч бери і дивись усе в 10х, і все одно буде дуже довго. Отже ж, трясся. Стосовно огляду на після, він, звичайно, що буде. Тільки буде не огляд, а більше реакція, бо по тому, що я чула, там дійсно треба ловити емоції саме. Але спершу нам би з вами якось налаштуватись на останню частину цього. Ой, як його? Будки поцілунків. О, даю вам все ж таки ще трішки часу, але я все пам'ятаю, так і знайте. А от огляд на салтберн в нас вже є на каналі. Дуже суперечливо вийшло, звичайно. Але мені подобається, коли наші з вами думки, вони не співпадають. Тому що потім у коментарях наші розмови просто в ікс мільйон цікавіші. До того ролику тільки я б ще додала, що спойлер, історія Олівера мені дуже нагадує реальну історію Джипсі Роуз, яка також вміла де треба прикидатися, мінятися, бо мати її вчила цьому просто з дитинства. Але її історія завершилась також логічно, на відміну від історії Олівера. Це, до речі, зараз дуже величезна тема для обговорень на Заході, бо Джипсі буквально нещодавно випустили з в'язниці, і вона одразу ж стала інфлюенсером. Також за історією Джипсі є серіал, який я згадувала, напевно, в першому огляді на «Будку поцілунків». І я б дуже хотіла з вами поговорити як на тему серіалу, так і на тему реальної Джипсі Роуз та її такої стрімкої популярності. Дайте мені знати, чи цікава вам така тема, бо я прям дуже хочу додати це у плани на контент, але такі моменти ми, звичайно, що вирішуємо тільки разом, ну ви ж пам'ятаєте. Про плани на контент. У мене дуже багато ідей для контенту, мене просто пре знімати ті ж огляди, реакції на фільми, книги чи ігри навіть. І не тільки на нові, а ще й ностальгувати разом з вами. Я б така, щоб навіть передивитись H2O разом. Ну ви якби розумієте. Хочеться з вами обговорювати і ті ж самі новини з шоу-бізнесу, чи просто з соціальних мереж, ту ж саму Джипсі Роуз, або 10-річних дівчаток, які замість ляльок зараз просять косметику з ретинолом, чи поведінку зараз дітей, які змушують просто повсюдно зараз звільняти вчителів зі шкіл. Мені з цього приводу йой, як є що сказати. І я дійсно знаю, що задовбала, але сприймаю цей канал як кухню, на якій збираю своїх друзів, і ми от з вами теревенимо тут про усе і про ніщо. Та я би залюбки і навіть влоги знімала. І єдине, що мене зупиняє, це години в добі. Їх мало. І я чесно не знаю, як усе здивитись і встигати, і реагувати на усе швидко. Зараз, наприклад, я, як і пан Птушкін, усе сама. І особливо монтаж, як би це іронічно не звучало, але він забирає найбільше часу. Це капець просто, люди добрі. Хто там хотів почати канал, майте на увазі, що зйомки – це просто тільки вершина айсбергу. Тому дуже важливо, щоб ця справа вам дійсно подобалась, інакше все перегорить дуже швидко. Можливо, навіть я далі буду думати над командою, бо як би там не було, мені по-справжньому усе це подобається. Мені подобається Спілкуватися з вами і хочеться бачитись частіше. Тому побачимось вже зовсім скоро в ось цьому, ось цьому чи у наступному відео. Та поки що, па-па!